Крупи, макаронні вироби та консерви – продукти, які на початку повномасштабного вторгнення буквально змітали з полиць волинських магазинів. Саме 10 жовтня чимало українців порівнюють з 24 лютим. Тож ми вирішили перевірити в магазинах та на АЗС, чи панікують цього разу лучани та чи з'їжджаються на масові закупи.
Ми так, якоби кожен день, по чуть-чуть.
Ні, просто прийшла за продуктами. Так, чисто для себе.
Ми з Харкова, ми звикли до такого, тому нам нічого це не здивувало.
Тобто сьогодні просто, як і завжди, прийшли закупитися, нічого такого кардинального, так?
Нічого ні. Ні.
Ми побачили лише один кошик, напакований консервами та продуктами тривалого зберігання. Поза камерою чоловік розповів, вирішив просто поповнити запаси. Не побачили ми і порожніх полиць у магазинах. Та й масово розбирають покупці хіба акційні товари.
Біля каси ажіотажу немає. За словами касирів, усе як у звичайні будні дні. Та й хвилюватися, певнять, у магазині нічого, адже усіх груп товарів на полицях вдосталь.
Немає черг і на луцьких АЗС. Доки лунала повітряна тривога, вони, як і належить, не працювали. Потім діляться оператори станцій, водії почали приїздити дещо активніше.
Не було. Ну, трошки було, але не дуже. Після обіду трошки було.
На камеру охочих спілкуватися мало. Кажуть, через сьогоднішню ситуацію в країні серце не на місці. Більшість приїхали набрати пального в бак для щоденної їзди. Та зустрічаємо і заощадливих лучан. Пан Юрій приїхав з каністрами.
Є така ситуація для генераторів. В побуті треба все ж таки мати на резерві. Взяв 40 літрів, так як, скажімо, більше не ба, що взяти, бо ж треба металеві каністри, але готовий взяти ще більше. Ну, що чисто для генераторів.
Чоловік зізнається, не панікує і так налаштовує свою родину. Адже ми незламні, а отже, немає чого боятися. Нині переконаний, найголовніше – щира віра.
Хочеться помститися просто за ці жертви, які вони сьогодні нам приносять кожен день, скажімо. Да. Єдине, треба їх, скажімо, ослабити до такого стану, щоб вони дійсно не могли, скажімо, століттями ще на когось зазіхати, на якісь інші чужі території. Так що терпіння.
ЗСУ, впевнений, з цим завданням впорається на відмінно, і про це говорить кожен волинянин, з яким ми спілкувалися. Та й за кордон, певнять, їхати не збираються. До слова, що на пунктах пропуску жодного ажіотажу, підтверджують і прикордонники.
Пункти пропуску в межах області функціонують у звичному режимі, ніяких перебоїв у роботі немає. Здійснюємо оформлення. Значного збільшення пасажиропотоку наразі не спостерігаємо і будь-якого ажіотажу перед пунктами пропуску теж немає.
Восьмий місяць війни, як бачимо, зробив людей згуртованішими, і про паніку ніхто тепер і не каже. Нині, мовляв, час бути як ніколи зібраними та чимдуж допомагати ЗСУ. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.